Сьогодні готуємо домашню піту з куркою, смачну, ароматну, ідеально підходить для обіду, вечері або пікніка. Для початку беремо 300 г курячого філе, нарізаємо його невеликими шматочками. Його потрібно посолити, поперчити. Додаємо пів чайної ложечки паприки, 30 г соєвого соусу та 20 г оливкової олії. Все добре перемішуємо та залишаємо маринуватися на 40 хвилин. Тим часом приготуємо тісто для піти. Просіюємо 200 г борошна. У 100 мл гарячої води розчиняємо 1 чайну ложку солі. Додаємо воду у борошно та виливаємо 20 г оливкової олії. Замішуємо м'яке тісто. Кладемо тісто в пакет та залишаємо його на 30 хвилин. Тим часом приготуємо соус. Натираємо на дрібній терці один огірок. Видавлюємо з нього сік. До огірка додаємо 5 столових ложок сметани, 20 г оливкової олії, 1 столову ложку яблучного оцту, видавлюємо 2 зубчики часнику, солимо за смаком та все добре перемішуємо. Наш соус готовий. Тим часом наше м'ясо промаринувалося. Приготуємо до нього паніровку. Збиваємо 2 яйця, підготуємо борошно та паніровочні сухарі. Обвалюємо наше філе у борошні. Потім у збитому яйці та паніровочних сухарях. Обсмажуємо його з обох сторін на рослинній олії до рум'яної скоринки.
М'ясо виходить соковите і ароматне. А тепер повертаємося до нашого тіста. Нарізаємо його на рівні шматки. Формуємо кульки, як показано у відео. Розкатуємо тісто тоненьким слоєм. Обсмажуємо піту на сухій гарячій сковорідці по кілька хвилин з кожного боку. Вона має надутись і легко розрізатися навпіл, утворюючи кишеньку. Тепер формуємо нашу піту. Нарізаємо помідор пластинками. Середину піти змащуємо соусом. Кладемо листя салату, дольки помідорів, кілька шматків смаженої курочки та поливаємо все соусом. І ось вона, домашня піта, смачна, соковита, ароматна і головне, нічого зайвого. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові смачні та прості рецепти.